За даними Bloomberg, нові тарифи, запроваджені президентом Дональдом Трампом, набрали чинності, встановивши вищі ставки майже для всіх торговельних партнерів Сполучених Штатів. Це підвищить середню тарифну ставку у Сполучених Штатах до п'ятнадцяти цілих двох десятих відсотка, найвищого показника з часів Другої світової війни. Трамп стверджує, що нові тарифи зменшать залежність від мит і повернуть виробництво до Сполучених Штатів. Однак критики побоюються, що це призведе до інфляції та дефіциту продукції. Тарифи вже викликали занепокоєння серед бізнесу, і переговори з великими торговельними партнерами тривають. У статті The New York Times обговорюється нещодавнє переосмислення світової торговельної системи під керівництвом Дональда Трампа та його адміністрації. Згідно з цією статтею, стара система, підконтрольна Світовій організації торгівлі, виявилася неефективною, адже призвела до значних втрат робочих місць і економічної безпеки у Сполучених Штатах, тоді як Китай та інші країни отримали з цього вигоду. Минулого тижня на курорті Трампа в Шотландії було досягнуто історичної угоди з Євросоюзом. Її мета – нова торговельна система, що захищає національні інтереси за допомогою тарифів і угод щодо доступу до зовнішніх ринків. Ця реформа спрямована на зміцнення американської промисловості та зменшення залежності від іноземних ринків.